Привіт! В сьогоднішньому випуску я покажу кількість подарунків і роз... Це вже буде не розпаковка, тому що вони розпаковані, але я покажу ті подарунки, які отримала впродовж місяця від різноманітних брендів, від чоловіка, від близьких мені людей. І я можу з абсолютною впевненістю сказати, що такої кількості подарунків я не отримувала за останні, ну, багато років насправді. Бо, як то кажуть, бійся своїх бажань. Але я би сказала навпаки, не бійтесь своїх бажань. Раніше мені здавалося, що мені ніхто нічого не дає, не дарує, взагалі про мене не згадують і так далі. Але насправді, мені здається, ми самі відмовляємося від подарунків долі, ми не кажемо так. Чи бачили ви фільм з Джимом Керрі «Завжди кажи так»? От я вам раджу його подивитися, він трошки такий дурнуватий, але він саме про те, як доля нам часто підносить певні подарунки, а ми відмовляємося. Як хтось нам каже, а давай я тобі допоможу, подарую, дам, віддам, там неважливо. І ми що зазвичай кажемо? Ой, тут мій котик прийшов, <laughs> я аж злякалась. Привіт вам від моєї Алі. Вона просто зазвичай, коли чує, що я розмовляю, приходить, щоб з'явитися в кадрі. Так от, зазвичай ми ж відмовляємося, бо ну якось незручно, ні не хочу, треба буде віддячити і так далі. І от я теж з тих людей, які раніше вважали, що я маю віддячити. Якщо мені хтось щось дає, я тут же зразу думала, а як я можу цій людині відплатити? А що я можу для неї зробити? Я тут же думала, як її може там проконсультувати, дарувала свою косметику, ну, по-всякому було. І от в цьому місяці я вирішила, я нікому нічого не винна. І якщо мені кажуть, що хочуть щось дати, я буду брати. І взагалі я сказала Всесвіту, що я хочу отримувати подарунки. І вони на мене посипалися просто як, от, як з того а, з рогу. До речі, як буде слово «ізобілія»? Я не знаю, напишіть в коментарях. Погнали! Давайте почнемо з першого подарунку. Це бренд Messika. Я взагалі раніше дивилася на цю Messika і думала про те, що чи не купити мені її самій, і приміряла і сережки, і каблучку, але для себе вирішила, що все-таки каблучку Messika мені має подарувати чоловік. Я хочу, щоб ви подивились на цю красу і як вона виглядає. Це взагалі тут коробочка окремий вид задоволення. Ти відкриваєш, і вона ось таким чином блищить.
Цю каблучку, як я сказала, мені подарував мій чоловік. Він якось сказав, а давай зайдемо в магазин, приміряємо. І ми зайшли. І я її приміряла, у мене взагалі не було ніякого манікюру. І от це також той випадок, мені було все одно, що ця каблучка за декілька тисяч євро, а я без манікюру в якомусь пафосному салоні. Але мій рівень самооцінки такий, що мені було ок. Я прекрасно переміряла каблучки. Чим вони прикольні? Тим, що ось тут ці камінчики, вони рухаються. Це візитівка бренду Messika. І от я приміряла, і через тиждень ця каблучка була вже у мене. Чи відчуваю я себе дорогою жінкою? <laughs> Мабуть, відчуваю, вдягаючи цю каблучку. Але давайте підемо дивитися наступні подарунки. Чай від бренду «Непакетники». Це туристична фірма, я з ними їздила в Кенію і залишилася вельми задоволена. Так, у мене був там віп-пакет, <laughs> я побувала в фантастичних готелях, готель з жирафами, готель, який знаходиться на території заповіднику. Я дивилася, як носороги ходять біля мого номеру. Це був неймовірний досвід. І от непакетники згадали про мене, вони прислали отаку тубу, в якій багато-багато чаїв з різних країн світу. Пахне, пахне навіть так. Мені було вельми приємно. І взагалі, може, для когось це буде ідеєю подарунку, тому що, знаєте, от що подарувати людині, в якої все є? Зазвичай мої колеги або знайомі вважають такою людиною. А, я не представилася. Якщо ви перший раз на цьому каналі, то я Наталя, власниця косметичного бренду. Ми знаходимося в місті Києві, у нас виробництво в місті Києві, і ми виготовляємо фантастичну косметику. Я абсолютно в цьому впевнена, тому що в цьому році мені виповнилося п'ятдесят, і, мабуть, це був перший рік, коли я подивилася на себе і нарешті от абсолютно впевнено сказала: так, я бачу результат від косметики і взагалі результат від того, як я за собою доглядаю. На цьому каналі я розказую взагалі, як подовжити нашу молодість, залишатися набагато довше здоровими, гарно виглядати і так далі. Подивіться мої відео, їх багато, я ділюся своїм досвідом. І, як завжди, по класній традиції, за коментар під цим відео розкажіть, до речі, що ви отримали в цьому році з подарунків, які вам сподобались. Ми розіграємо. Давайте, хай це буде. Алічка, що це буде?
Ага, Аля нам підказує, що це буде набір кремів для ніжок, тому, дівчатка, пишіть, підписуйтесь, тому що через одне відео буде розіграш. І так само ще розіграш ми публікуємо в моєму інстаграмі. Він доволі великий і цікавий. Раджу підписатися. А ось коментар, який також дещо виграв від мого бренду, будь ласка, зверніться до нас, напишіть нам повідомлення, і ви зможете отримати свій подаруночок. До речі, на мені також подарунок. Це светр, який подарувала мені моя подруга Таня. Насправді вона подарувала мені не светр, а подарунковий сертифікат. Це бренд ел бі ти ем Studio, тому що у мене два светрики. Вона мені подарувала сертифікат на десять тисяч гривень, і я, значить, гуляла на всі. Тому у мене зараз є отакий кашеміровий светрик і є червоненький. А ось це, власне, як я виглядаю в цьому червоненькому светрику. Якість фантастична у цього бренду. Як я сказала, тут, незважаючи на те, що я взагалі роблю рекламу періодично різним брендам у себе в Інстаграм і всі кошти віддаю для військових, тут нема жодної реклами. Це я взагалі показую все те, чим задоволена і те, що залишила собі. До речі, та ж Таня, ця фантастична жінка, подарувала мені набір. Тут був дерев'яний підсвічник, була оця чудова свічечка. Пахне, мені здається, тут є бджолиний віск, тому що пахне вона неймовірно. І також була ось ця кулька. Ще раз покажу вам свою новорічну ялиночку. Я вже показувала, як прикрашала свій будинок до Нового року. І тут же був оцей чудовий дідух. Пахне. Дуже класно пахне і гарно виглядає. Мені було приємно отримати такий подарунковий набір, і я його поставила ось до цієї композиції. До речі, про подарунки. Оці милі підсвічники я також, незважаючи на те, що вони з юска і доволі простенькі, я також отримала від стоматологічної клініки City Smile, клієнтом якої я є, але вже не лікую зуби, та вони про мене згадали. За що їм дуже дякую. І як завжди, як завжди, Аля в кадрі. Аля не може, вона у нас як собачка. Аля весь час має бути десь поряд, коли люди розмовляють. Та, Алюся? Наше ти сонечко. І до цих підсвічників прийшли ще отакі от ялиночки, вони також з юска. Але, знаєте, <laughs> я спочатку думала, що вони натуральні, <laughs> наївна душа.
І якось так гарно оце все в комплексі виглядає. Алуся, можна тебе трошечки? Дякую, дякую. А це я показувала, звісно, це не був подарунок, але ну, мені так подобаються оці новорічні прикраси, як замовляла в Запоріжжі у дівчат, і відчуваю, що я собі і на літо зроблю віночок <laughs> на двері у них замовлю. І в наступному році у нас, мабуть, буде все в червоному кольорі. Якось так я собі це бачу. Ще одним подарунком стала отака система. Ой. Система від Dreame. Вони мені подарували пилосос і миючий пилосос. Вони отак ставляться разом. Я мега ним задоволена, я вже його тестувала. І ви знаєте, от скажу так, що у мене є Dyson пилосос, такий о, дуже схожий. Але враховуючи, що будинок великий, весь час тягати той Dyson незручно. І от я теж а, така кажу, ну добре, присилайте. І думаю, ну розіграю на донати. А потім я вмикаю цей пилосос. Зараз давай його... Та-ра-та-та. Не знаю, як його... А потім я вмикаю цей пилосос, починаю ним користуватись і розумію, тихо, друже, і розумію, що він мені треба, бо він по якості абсолютно схожий на мій Dyson. Ну, я не могла не залишити. Тому раджу, це Dreame. Неочікуваний подарунок, але дуже крутий. І якщо я залишаю щось в своєму будинку, це значить, що ця річ мені дійсно подобається. Тому що я взагалі мінімаліст і я не люблю зайвих речей. Якщо зайти в мою гардеробну, до речі, от якщо цікаво подивитися на кількість речей в моєму гардеробі, будь ласка, напишіть мені про це, і я зніму окреме відео, бо у мене дійсно при всіх моїх можливостях речей не так і багато. Я е, людина така, якщо я річ не вдягнула рік, все, я її або віддаю, або продаю за донат. Взагалі, коли почалась повномасштабна, я для себе зрозуміла, що спочатку я кошти збирала, а далі, ну, вони важко збиралися. І я для себе зрозуміла, що мені простіше щось продати своє або віддати відсоток з нашої косметики, і я, власне, так і роблю. І це так цікаво, <laughs> я з минулої квартири, коли змінювала там інтер'єр, я майже все попродавала на донати і якось рахувала, то загалом за ці роки, враховуючи мої особисті речі, якісь побутові речі, плюс мені приходила техніка, яку я рекламувала, і от таким чином я змогла зібрати більше півмільйона гривень. Тому, знаєте, воно так кап-капає, накапує для хлопців непоганий донат. Ми і машину купили, і дрони купували. Я не стидаюся продавати свої речі, якщо що.
А як ви відноситеся до того, щоб давати речам якийсь другий шанс і також дійсно їх продавати чи віддавати? Якщо так взяти, то віддаю я теж багатько. Да, Люся? І знову до нас в кадр прийшла Алюся. Вона, вона от хоче, вона хоче бути зіркою цього Ютубу. Таля. Мрійте, і ваші мрії збуваються. Сумка Грі. Я взагалі розглядала цю сумочку, їздила на них, дивилася, хотіла. І от тут власниця написала мені, що хотіла би подарувати мені цю сумку, бо я їй просто імпоную. Ви знаєте, <laughs> у нас з нею навіть було таке непорозуміння, тому що я вирішила, що вона хоче прорекламуватися таким чином, і я їй відписала, що, що вона не очікувала якихось замовлень. Вона на мене образилася, <laughs> сказала, що передумала дарувати свою сумку. Ну, це реальна історія. І потім пройшов якийсь час, мабуть, з місяць, і вона знову повернулася і сказала, що все-таки передивилася мою відповідь, бо ну, я можу бути доволі грубою. Знаєте, я кажу зазвичай, що думаю, і часто для людей, які не підготовлені, які не знають мене добре, це звучить, мабуть, не дуже приємно, на превеликий жаль. Я, звісно, тоді вибачилася, але от як є. І потім вони мені прислали цю фантастичну сумку. Я рекомендую вам цей бренд. Я перепрошую, і знову у нас в кадрі Аля. Вона не змогла не прийти. Якість неймовірна. Мені подобалась ще ця сумка в бежевому і чорному кольорі, але у мене вже такі кольори є, а от цього класного кольору слонової кістки ні, тому ну, я е, щаслива власниця такої сумки. Ще мені прийшов халат кімоно, от показую, він вельми мені сподобався. Це також український бренд. Історія там була така, що вони прислали три речі, але от це той випадок, коли е, я не беру, якщо мені щось не подобається. Із цих трьох речей цей халат був прекрасний, він гарно виглядав. Дві ж інші речі, ну це якийсь леопард і негарний синій колір. Ну, на мою думку, знову ж, я не є останньою інстанцією, тому я написала, що, на превеликий жаль, я не можу собі залишити ці речі, і так само я і не буду їх показувати, бо іноді, коли мені присилають речі в подарунок, я показую. А тут я відмовила, хотіла віддати і той халат кімоно, але потім думаю, ну мені ж він подобається, бери, не кажи ні. І я ні не сказала, тому у мене ще є отакий чудовий халат. До того ж, моя подруга Таня, <laughs> це Таня, прекрасна людина, подарувала мені ще ось такий набір кераміки. Взагалі, ну, знову ж, я людина чесна, я люблю кераміку в стилі Віллерой Бош. Але е, Це якраз про наше рідне коріння. І найважливіше те, що це Таня, яку я поважаю і останній рік допомагаю їй, тому що вона військова медикиня і часто знаходиться у таких важких точках. Вона рятує хлопців. Ми для них збирали гроші і на ліки, і я відправляла їм кошти, купували захист для автомобіля. Ну, коротше, я просто допомагаю Тані, тому що я їй довіряю, знаю, куди ці кошти підуть. От. І вона, коли приїжджала до мене після довгого перебування там на нулі, то привезла оцей чудовий подарунок. І зараз, коли мені сумно, я дістаю саме ті чашечки, оцей чайничок і насолоджуюся цим подарунком. Ще один подарунок від бренду Думо. Вони мені написали і сказали, що хочуть подарувати свою сумку. Цей бренд не так давно відкрився. Він відноситься до люкс-сегменту в Україні. Дійсно, у них мега якісна шкіра, класно пошито, зроблено все всередині, дуже якісно. І я теж хотіла відмовити, бо знову ж, ну, я думаю, ну чого ви мені хочете прислати? Ну, мабуть, щоб я прорекламувала. І я їм написала, кажу, що я не буду робити відмітку про вас і не буду вас рекламувати. Вони написали: окей, це не проблема, ми все одно вам хочемо подарувати. Тому що в мене були випадки, коли деякі бренди, наприклад, Молодо, у мене була з ними така історія, коли вони написали, ми вам хочемо подарувати, і я написала, що але ж ви хочете відмітку, звісно, і вважаєте, що це має бути рекламою, тому якщо ви очікуєте на відмітку, то, будь ласка, не присилайте. І для розуміння, цей бренд Молодо присилати мені нічого не став. Ну, це в тему до подарунків. Знаєте, як хочуть подарувати деякі бренди. І ви знаєте, я часто роблю відмітки, якщо мені дійсно щось дарують від душі. Оцей бренд, вони сказали, ми не очікуємо, ми просто пришлемо. І тому я подивилась на цю сумку, думаю, якщо не сподобається, я просто їм поверну. Але сумка мені сподобалася, я з нею знімала луки, навіть вже вигуляла її декілька разів. І тому саме в цьому ролику я розказую і про цей бренд, тому що мені було приємно. На відміну від <laughs> ситуації з брендом Молодо, який тут же пропав, і вони навіть мені відповідати нічого не стали. Було якось фу неприємно. <laughs> Йдемо далі. Аля передає вам привіт і не каже вам прощай. Вона каже вам до побачення. Талюся, па-па. Ще один подарунок. Ось ця спортивна лавка. Я на ній періодично займаюся. От у мене тут такі якісь легкі вправи. Качаю прес. Це спеціальні гаджети для того, щоб розтягувати руки, ноги. І от цю лавку мені подарував магазин шо крапка ю а, за що їм дуже вдячна. І протестивши її, я вирішила, знаєте, коли вони перший раз мені її запропонували, я думаю, та відмовлюсь, ну на що мені ця лавка? А потім собі кажу, бери. Просто Не сподобається – розіграєш на донати. Сподобається – залишиш собі. І це був класний подарунок. Це електронна книжка, також від магазину Show точка ю а. Дуже класний гаджет. От для мене вона заміняє половину всесвіту, тому що сюди я заганяю купу книжок і їх читаю. Є підсвітка. Це абсолютно, от в цьому блоці нема ніякої реклами. Це, власне, те, що я люблю, чим користуюся щодня. І це ті подарунки, які мені вельми подобаються. Вона дуже легка, проста. Тут є українська мова, що для мене вельми важливо. Ось всі книжки, які я читаю саме зараз. А тут книжки, які я завантажила. Частина з них прочитана, частину я ще буду читати. І от мені дуже-дуже зручно. Я залишу посилання на цю книжку, бо якщо от брати глобально, то це один з найкращих подарунків за цей рік. Книжки я читаю щодня, тут є підсвітка, якщо світло вимикають, я можу собі спокійно прочитати. Багато книжок можу загнати саме в цю книжку. І плюс в тому, що тут також є аудіо, можна ще стілусом щось помалювати. І якщо от ви полюбляєте читати книжки, я вам раджу мати такого друга в своєму арсеналі. Ось цю чудову капу я подарувала собі сама. Це теж український бренд. Я вже з'являлася з нею в своїх відео. Взагалі, якщо ви помітили, я можу гарно не вдягатися. І от на мені зараз абсолютно нема макіяжу, чому я і сказала, що наша косметика дійсно працює. Я не нанесла навіть тонального крему. Тут просто маску зробила зраночку, ось вона, залишаю її, щоб ви побачили. Потім крем нанесла, патчі під очі і зробила невеличкий масаж. До речі, на цьому каналі також так багато масажів, дівчатка. Повторюйте, робіть, робіть хоч щось для себе. Я вважаю, що результат прекрасний, враховуючи мій вік п'ятдесят років. Почала за здрав'я, закінчила за упокой. Забула вже, що вам розказувала. <laughs> Так от, але я дуже люблю різноманітні прикраси, ну от по мені ж видно, як сорока. Та. Я відео і про прикраси на цьому каналі знімала, але якщо вам буде цікаво, у мене вже з'явилася нова колекція, я з радістю вам покажу. Це, до речі, подарунок від моєї доньки, ось я їх отримала буквально на днях. Ну що ж, якщо вам такий формат відео цікавий, то наступне відео я пропоную показати про мої побутові лайфхаки. Що я маю на увазі? Я вже показувала у відео, як я зберігаю речі, як я їх там складаю, але в мене є не тільки такі лайфхаки, а вони стосуються кухні, складання речей, взагалі цікаві штучки. От, наприклад, сміттєве відро я Кладу зразу п'ять пакетів. Тому що, по-перше, якщо протікає з одного пакету, воно попадає в інший, але ніколи у відро. І друге, ти той пакет витягнув, і у тебе далі там знову є інші пакети. Це зручно. А таких у мене штучок в моєму арсеналі дуже багато. І якщо вам цікаве відео саме на цю тему, напишіть мені так. Дякую, що подивилися, і до наступного відео, і до наступного року. Дякую.